Лягти під танк, що рухається, а потім влучити в нього гранатою. Такі вправи на Житомирському полігоні виконують військові психологи. Випробування на сміливість проходять півсотні військовослужбовців.
Вы знаете, хорошее упражнение для поднятия какого-то духа и вообще почувствовать себя под танком. То есть <laughs> это реально интересно.
Конечно, адреналин присутствует, то есть страшновато. Внутри-то, конечно, как бы бурлит, но ты ж психолог, должен себя держать в руках, правильно? И не показывать другим, что тебе страшно.
Тут упевнені, така вправа допоможе психологам краще зрозуміти бійців, а отже поліпшити якість допомоги.
Справа в тому, що психолог не може кваліфіковано працювати з різними психічними станами людини, якщо він сам ці стани не переніс на собі. Якщо це обкатка танками, психолог має лягти туди. Якщо психолог має надавати допомогу під час бою, він має бути з цими самими бійцями. Тобто не ховатись десь в ямці, а поки бійці воюють, а також бути разом з ними постійно. Ми намагаємось зараз зробити все те, щоб у нас не було такого повального синдрому війни, як це було при Радянському Союзі і як було після Чечні.
Мало не кожен військовослужбовець, який вперше потрапляє під обстріл, переживає ступор або шок, кажуть психологи з досвідом служби в АТО. Впродовж 3 днів вони навчають своїх колег, як надавати першу психологічну допомогу і виводити бійців з пригнічених станів.
Шокові реакції бувають у всіх, бойовий стрес є у всіх, і це нормальна реакція. Люди більше бояться якби невідомості, а коли ти людям пояснюєш, що там може бути, їх це дуже розслабляє, знімає тривожність. Коли людина не знає, що з цим робити, і вона бачить, вона не губиться, вона дивиться і думає, ага, десь психологи там приїжджали, казали, що коли людину трусить, це нормально. Все, я з нею побуду, це нормально.
На лекціях під відкритим небом тут розповідають про досвід психологів Ізраїлю і НАТО і постійно наголошують: власна безпека попри все.
Мы всегда должны помнить о том, что хороший психолог – это живой психолог.
Психолог на передовій не лише лікує людські душі, він мусить знати, як зупинити кровотечу пораненому, а за потреби надати першу допомогу собі. Ці навички відточують на практичних завданнях.
Граната! А тепер так само, як і на верхню кінцівку накладали, тепер накладаємо на нижню кінцівку своєму товаришу.
Отрабатываем эвакуацию. Остановка кровотечения, эвакуация с поля боя. Ой, думаю, на практике намного сложнее будет. Но надо хоть чуть-чуть научиться.
Навчання на Житомирському полігоні триватимуть до п'ятниці. Далі психологи повернуться у місця постійної дислокації, а за потреби будуть готові вирушити в АТО.